Самий величезний-величезний привіт, самим найкращим. Вітаю вас на каналі. І у нас знову Аврора тішить своїми знижками, досить непогані знижки в магазині Аврора. І давайте подивимося, що в акції та що зі знижками. Дякую вам, як завжди, за коментарі. Та я вам вдячний дуже за вподобайки. Величезне вам спасибі. Не міг вам не показати оці ручки, це новинка в магазині Аврора з такими брильянтами, ще й з бомбончиками. Пишуть синє чорнило. двадцять сім гривень. За таку красиву ручку навіть не шкода двадцять сім гривень. Для малечі дивіться, які ведмежата, теж кулькові ручки. Хочу сказати, що у нас в дитинстві такого не було, і це надзвичайно круто, зараз дітям повезло. Це, мабуть, ручка для вчителів. Так, ціна такої ручки дуже красива, елегантна, двадцять чотири гривні. Це також для малечі цікаві такі ручки з мордяшкою. Ціна тридцять чотири гривні. Ручки літаючі тарілки. двадцять дев'ять гривень. Планета. Надзвичайно цікаві олівчики прості, і вони лише по дев'ять гривень в кольоровому корпусі. Фломастери шість кольорів. Ціна п'ять гривень зараз зі знижкою. Так, я не пам'ятаю, чи я сказав, акції з четвертого по десяте включно листопада. Ну, якщо ще раз повторю, то нічого страшного. двадцять чотири гривні набір гелевих ручок з блискітками. Фарби десять кольорів, також зараз в акції двадцять дев'ять гривень. Надзвичайно цікаві фломастери, вони йдуть шість кольорів, але малюють зверху, тоненькі і трошки грубше знизу. Ціна такого набору зараз в акції тридцять сім гривень. Ось такий великий набір олівців, двадцять шість кольорів. Зараз також можна придбати зі знижкою. Ціна двадцять дев'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Надзвичайно цікаві точилки дев'ятнадцять гривень, підстругачка. Зі знижкою зараз трос для білизни, довжина двадцять метрів, сорок чотири гривні. В акції зараз металеві а, тримачі для паперових рушників двадцять дев'ять гривень. Також можна придбати ще ось такий, він іде на двосторонньому скотчі. Можна для рушників, можна для туалетного паперу. Ціна сорок чотири гривні. Зі знижкою зараз килимки для раковини, дуже багато різного забарвлення, двадцять дев'ять гривень.
п'ятдесят п'ять гривень овальні килимки для ванної кімнати силіконові. Кольори також в асортименті. Дивіться, які жаби, лягушки, попригушки. Килимок у ванну кімнату, він повністю йде на присосках. сто двадцять дев'ять гривень, показую вам як новинку. Дуже хороша річ, машинка для видалення катишок. У мене є подібна, я дуже задоволений. Зараз, знаєте, повитягати свої речі зимові можна трішки позбирати цих катишок. Така двісті сорок дев'ять гривень. А ось така точнісінько, як у мене, тільки ось ця йде а, з про-, на проводі, а у мене на батарейках. Ну, ви, ви зрозуміли, що на проводі набагато краще машинка для стрижки кошлатості сто дев'яносто дев'ять гривень ось така. Ще якась цікава також машинка для видалення катишок з якоюсь насадкою. Не знаю, що це за насадка. Хто знає, напишіть, будь ласка. сто дев'яносто дев'ять гривень. Чи це, мені здається, та сама, да, це та сама, що я вам показував. Ось така маленька, вона йде на батарейках, можна з собою взяти. Гострі леза. Так, і ціна такої сорок чотири гривні. До речі, непогано також робить свою роботу. Сушарка для взуття електрична. До речі, хто має таку штуку, залишайте свої коментарі, будемо вам вдячні. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Ще я знайшов ось таку, також електрична сушарка для взуття. А, температура роботи п'ятдесят-шістдесят градусів. вісімдесят вісім гривень. Так, шторки для ванної кімнати зараз зі знижкою метр вісімдесят на метр вісімдесят, п'ятдесят дев'ять. А оці будуть дорожчі. Тут і якість набагато краща, тут дійсно дуже хороша якість, кольори в асортименті, вони по двісті двадцять дев'ять. Зі знижкою кошики з ручкою вісімдесят вісім гривень. Зі знижкою ось цей великий тазик на двадцять літрів, кольори в асортименті. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Щітка швабра для миття міні з віджимом. Точнісінько я таку саму придбав, дуже мені вона подобається. Я витираю, користуюсь нею у ванній кімнаті, тридцять чотири гривні. Так, невеличке таке відерце для, можна в ванній кімнаті його поставити, да, чи в туалеті. Ціна його сто дев'ятнадцять. Трішечки інакше. Продасться сьогодні. сімдесят сім гривень на чотири літра. Відро для швабри з віджимом, з ручкою та з носиком. Ціна сто дев'ять гривень на дванадцять літрів. Набір швабр для миття вікон, водозгін п'ятдесят п'ять гривень.
Відкривати не будемо з вами, точнісінько так само, як на малюнку показано. Ось такий тримач для туалетного паперу. Ну і зверху ще можна покласти вологий туалетний папір. Ну, це я би положив би, а вам вже дев'яносто дев'ять гривень. Вирішувати самим, що туди можна покласти. Так, зараз я вам скажу на ціну на швабру з віджимом. Телескопічна ручка. двісті сорок дев'ять гривень. Мітла для прибирання з довгою ручкою. Ось такий набір для прибирання, совок та мітла. Зараз проскануємо. сто шістдесят дев'ять гривень. Для пухнастиків пауч-пакети по одинадцять гривень. Фріскес також одинадцять гривень. Трішки дешевше а, оцей, не знаю, як він правильно, фірма Кусь, мабуть, називається, да? Корм для котів десять гривень і одинадцять гривень пан Кот. Клуб чотири лапи по дванадцять гривень. Гурме по сімнадцять. І консерва для пухнастиків ось така по чотириста грамів тридцять одна гривня. Набір а, з двох келихів на п'ятсот шістдесят мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. Салатник білий сто дев'ять гривень, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів. Ціну знижено на ось таку супову тарілку. Зараз вони по п'ятдесят п'ять гривень. Дивіться, яка цікава, хотів сказати Спанч Боб. Пряничний, печенько, да, пряничне. дев'яносто дев'ять гривень, різдвяна. І дивіться, яку ще я знайшов цікаву. сто шістдесят дев'ять гривень. Глибока миска супова сімдесят сім гривень. Тарілка десертна шістдесят чотири. Так, ось такі келихи для пива. Зараз вони зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. А ось такі келихи для пива можна придбати лише за двадцять дев'ять гривень, знижка сімдесят відсотків, зверніть увагу. Так, об'єм на п'ятсот мілілітрів. Пів літра сюди влізе, двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою зараз млинок для спецій, кому потрібно, шістдесят дев'ять гривень.
Надзвичайно цікава дерев'яна а, коробка для серветок. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Так пахне деревом. Дивіться, які цікаві, я не знаю ємності, але я не знайшов а, цього етикетки сканера, щоб відсканувати з кришкою скляною. А, ось, я знайшов, вони продаються ось в таких коробочках. Намальовані цукерки. Ну, добре, хай будуть цукерки. Ціна зараз такої штучки. Дуже тормозять сканери, не знаю в чому річ. сто сорок дев'ять гривень. І я ще знайшов ось таку, не знаю, цукерничка, не цукерничка, теж скляна, але досить красиво зроблена. Тут вже є сканер. Проскануємо ціну сімдесят сім. Цукерниця скляна, рифлена. Дивіться, це, мабуть, для зубочисток така штучка. Зараз відкриємо, подивимось. сорок дев'ять органайзер для зубочисток, сорок дев'ять гривень. Ось така зубочистка. Ви просто натискаєте ось на цю кнопочку, і зубочистка вам вилазить із цієї дірочки. Ну, досить добре придумано. Винахід людства. Дивіться, набір стопок зараз знову поставили зі знижкою. Тут металеві стопки в такому чохлі вісімдесят вісім гривень. І в наборі вісім, е, чотири стопочки. Знову привезли оці чашки, я вже показував, сто дев'ятнадцять гривень з подвійними стінками. А зі знижкою ось такі склянки, стакани, рифлені по тридцять дев'ять гривень, знижка тридцять відсотків. Дивіться, які цікаві по двадцять сім гривень склянки, також високі, на двісті п'ятдесят мілілітрів. Також новинка, чашка у вигляді Санти новорічна, сто вісімдесят дев'ять гривень. Я хочу сказати, що їх розкуплять дуже швидко, так що на, на знижку, не знаю, чи вони ще й попадуть на знижку. Набір вісімдесят вісім гривень, в наборі три а, склянки на триста вісімдесят мілілітрів. Також можна придбати набір чарок скляних сто двадцять дев'ять гривень, знижка сто гривень, зверніть увагу, в наборі шість штук, також хороша знижка. Набір з трьох ча-, е, склянок на триста п'ятдесят мілілітрів шістдесят чотири. А це що це, мабуть, ваги? Це якісь нові ваги, триста дев'яносто дев'ять гривень, Ардесто. Ну, добре. Так, тут зі знижкою у нас килимки для сушки посуду, до речі, такі немаленькі, сімдесят сім гривень. Зі знижкою серветки із мікрофібри.
Також можна придбати ось такий набір із серветками. Зараз проскануємо ціну, скільки тут штук дізнаємось. Я не знаю, що сьогодні зі сканерами. п'ятдесят п'ять гривень. Дуже довго почали думати. п'ять штук в упаковці. Знижка на пензлики силіконові п'ятнадцять гривень. Вінчики для збивання металеві п'ятнадцять гривень. Знижка сорок відсотків. Ось такі вінчики можна придбати також зі знижкою силіконові. Ручка металева двадцять дві гривні. Лопатки силіконові з пластиковою ручкою дев'ятнадцять гривень. Досить дуже хороша якість ось таких лопаток силіконових сорок дев'ять гривень зі знижкою. Так, ось такий набір можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень, дві форми металеві і лопаточка силіконова. Ось такі лопатки силіконові, дерев'яна ручка і ще металева форма у вигляді ялинки можна придбати за сімдесят сім гривень. Ось такі силіконові лопаточки також зараз по сорок дев'ять гривень, дуже хороша якість, зверніть увагу. В акції зараз шпатель кондитерський, металевий тридцять дев'ять гривень. По тридцять дев'ять гривень ось такі металеві. Зі знижкою можна придбати ось таку підставку для жирних ложок, виделок двадцять дві гривні. В акції овочечистка металева двадцять чотири гривні, знижка тридцять відсотків. Ось така лійка з ситочком зразу двадцять сім гривень. Воронка лійка для банки чотирнадцять гривень. двадцять дев'ять гривень овочерізка сіточка пластикова. двадцять дві гривні яйцерізка пластикова. Зі знижкою підставка для ополовника двадцять дев'ять гривень. Ополовник кухонний тридцять дев'ять гривень. Щипчики кулінарні металеві двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою соковитискач для лимонів, для лайму, для цитрусових тридцять чотири гривні. Набір мірних ложечок кулінарний, ось такий набір. Зараз десять гривень. Затискачі для пакетів чотири штуки, п'ятнадцять гривень. Зі знижкою ось такий глечик для напоїв скляний з бамбуковою кришкою сто сімдесят дев'ять гривень. Набір склянок сімдесят чотири гривні, набір з трьох штук на триста мілілітрів. І ось такий я ще тут знайшов по вісімдесят вісім, також три штуки на триста мілілітрів. Деко для випікання сто сорок дев'ять гривень, двадцять шість сантиметрів.
Деко для випікання прямокутне сто шістдесят дев'ять гривень, зараз зі знижкою на два літра. Салатник скляний прозорий вісімдесят вісім гривень, діаметр двадцять сантиметрів. В акції салатник з принтом тридцять чотири. Салатник трішки більший по тридцять дев'ять. Тарілка десертна, фіалка тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою ось такі ємності для харчових продуктів з двома вушками. Кришка герметична сто шістдесят дев'ять гривень. Металева фляга, відкривати не будемо, знаєте, як вона виглядає, має вигляд, як вона дивиться. сорок дев'ять гривень зараз зі знижкою сорок відсотків майже. Нові привезли а, сковорідки, дуже багато нових сковорідок бачу. І всі в акції. Бачу, найдешевша сто дев'яносто дев'ять, двісті сорок дев'ять, діаметр двадцять шість сантиметрів. Ось цю також зараз можна придбати зі знижкою. Антипригарне покриття, діаметр двадцять вісім сантиметрів, триста тридцять дев'ять гривень зі знижкою. Все більше з'являється нових фруктовниць. сто дев'ять гривень. І ще хочу вам показати ще одну. Ось така. дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою ось така квадратна а, силіконова форма для випікання сімдесят сім гривень. Ось таку зараз також можна придбати зі знижкою сімдесят сім гривень. Кольори в асортименті. Ось таку форму також можна придбати зі знижкою для кексів. Ціна вісімдесят вісім гривень на дев'ять штук. Така форма також зараз зі знижкою для кекса шістдесят чотири гривні. Я буду закінчувати відео. Хочу вам побажати всього найкращого. Нехай все буде гаразд і зустрінусь з вами вже в наступному відео. Всім пока!